двадцять дев'яте травня. Четвер. Стережіться противників єдності. А до своїх учнів він промовив: «Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять». Луки сімнадцять один. Бог закликає людей і навчає їх працювати разом, сповіщати істину та звершувати молитву Христа за Його учнів. Щоб усі були одне, так як Ти, Отче, у мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були. Івана сімнадцять двадцять один. Постійно виникають невеликі групи, які стверджують, що Бог спілкується лише з деякими людьми, розсіяними по світу, і їхнє завдання – ділити і розпорошувати те, що будують Божі слуги. На людей, які докладають усіх зусиль, щоб залишатися в єдності зі Словом Божим, і які утвердилися у вістці третього ангела, вони дивляться з підозрою, оскільки ті поширюють свій вплив і навертають душі до істини. На тих, хто активно працює, дивляться як на відданих світові, адже вони впливають на світ. Хтось починає претендувати на те, що перебуває під Божим керівництвом, і захищає єресь, нібито воскресіння нечестивих неможливе. Інший пропонує оманливу ідею щодо майбутнього віку. Усі вони хочуть бути вільними і незалежними ні від кого, і усе-таки претендують на те, що Бог по-особливому працює серед них. Ці люди не мають здорового глузду. Вони керуються хибним збудженням, і ми знаємо, що вони не мають істини. Боже, як би мені хотілося, щоб вони або змінилися, або залишили суботу. Тоді вони не були б каменем спотикання для невіруючих. Бог гнівається на тих, чиї вчинки викликають ненависть у світі. Якщо християнина ненавидять за його добрі діла і за те, що він слідує за Христом, то на нього чекає нагорода. Та якщо його ненавидять, бо він своїми недобрими вчинками провокує ненависть або намагається перетворити істину на предмет суперечок із сусідами і поводиться так, що субота стає для них джерелом великого неспокою, тоді він є каменем спотикання для грішників, ганьбою для святої істини. Якщо така людина не розкається, то було б краще їй повісити млинове жорно на шию і втопити в морській глибині. Матвія вісімнадцять шість.